Друзі, уявіть собі світ, де правила становляться не тими, кого ми бачимо, а тими, хто завжди залишається в тіні. А що якщо за лаштунками політичних ігор та економічних рішень ховаються невідомі сили, умовно звані незрозумілим терміном Deep State? Що ж, сьогодні ми і будемо розбиратися з цим поняттям і дізнаємося, які секрети зберігає глибинна держава і як к цьому причетний Дональд Трамп. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. І сьогодні ми поговоримо про глибинну державу. Під час підготовки цього випуску я виявив багато цікавої інформації. Так що влаштовуйтесь зручніше і дізнаємося, що було насправді. Для розуміння глибинної держави нам потрібно зазирнути у минуле. Ще в стародавні часи існували організації або групи людей, які мали значний вплив на політичну, економічну або соціальну сфери. Ці кола влади були часто складними ієрархічними структурами, які домінували у своїх суспільствах і впливали на ухвалення важливих рішень. Так, наприклад, у стародавньому Єгипті фараони, хоча й були безперервною лінією правителів, які володіли абсолютною владою, але вони оточували себе радниками і жерцями, які допомагали їм керувати країною і впливати на релігійні та соціальні аспекти життя єгиптян. Стародавні грецькі міста-держави, такі як Афіни і Спарта, мали свої власні кола влади, включно з радами, аристократією і політичними лідерами. Могутня Римська імперія мала розгалужену ієрархічну структуру влади, починаючи від імператора і його радників до регіональних губернаторів, сенату та інших важливих посадових осіб. Ці кола влади контролювали імперію і впливали на політичні рішення і закони. Китайські династії, такі як Цинь, Хань, Мін та інші, що існували в різні часові періоди, мали свої системи правління та вищу раду, що допомагала монархові ухвалювати рішення та керувати імперією. Далі, починаючи із середньовіччя, стали з'являтися всілякі таємні товариства та організації, які, ймовірно, мали вплив на події та рішення в різних епохах. Масони, ілюмінати, тамплієри, розенкрейцери та інші.
вносили свій внесок у поняття «глибинна держава» і появу великої кількості конспірологічних теорій. До речі, я вже робив деякі відео по цим організаціям, так що якщо не дивились, то перегляньте на дозвіллі, але ми продовжимо. Хоча максимальної популярності теорія про Deep State набула у США, спочатку вона прийшла з Туреччини. <laughs> Турецькою Дерін Дев'єт, власне, і означає глибинна держава. Витоки її лежать наприкінці вісімнадцятого століття. Тоді султан Селім третій почав створювати таємні комітети з високопоставлених чиновників для власного захисту. На початку двадцятого століття в Османській імперії при військовому міністерстві було створено ще одну організацію – Тешкілят і Махсуса. Вона займалася контррозвідкою і була особливо активна під час Першої світової війни. Тоді й було закладено коріння нинішньої глибинної держави в Туреччині. Це сталося після того, як Мустафа Кемаль Ататюрк, який прийшов до влади в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, не розігнав секретну організацію, а підлаштував її під свої потреби. Відтоді в Туреччині поповзли розмови про таємні товариства на найвищому рівні. Цікаво, що дві тисячі сьомого року тодішній прем'єр-міністр Реджеп Тайп Ердоган заявляв: «Я не згоден із тими, хто каже, що глибинної держави не існує. Вона існує, завжди існувала ще з османських часів. Це просто традиція. Вона має бути мінімізована, а за можливості знищена». Але якщо в Туреччині справді кілька століть існують традиції створення таємних товариств із високопосадовців і військових, які періодично влаштовують перевороти з різним ступенем успішності, то в США з існуванням Deep State не все так просто. Прихильники концепції глибинної держави вважають, що будь-який уряд – це фікція, а насправді країнами керують сірі кардинали, бюрократи або військові. У США термін «глибинна держава» або «deep state» популяризував професор Пітер Дейл Скотт у своїй книзі дві тисячі сьомого року «Дорога до дев'ять одинадцять. Багатство імперії та майбутнє Америки». Цим терміном він називав військово-промисловий комплекс США, який неодноразово лобіював втягування країни у війни, чим, за однією з теорій, міг спровокувати теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року і подальшу атаку на Ірак. Мої постійні глядачі знають, що я не прихильник конспірології, але в історії США я знайшов багато прикладів того, на що могла вплинути глибинна держава, і які викликають безліч запитань.
Найвідоміший приклад – це, звісно ж, вбивство Джона Кеннеді. Хоча офіційне розслідування і дійшло висновку, що Лі Гарві Освальд діяв поодинці, є теорії змови, які пов'язують це вбивство з глибинною державою. Одна з головних теорій говорить про те, що вбивство Кеннеді було результатом змови всередині американської урядової структури. Прихильники цієї теорії вважають, що Кеннеді став загрозою для деяких потужних інтересів, особливо у зв'язку з його спробами змінити зовнішню політику і секретні програми. Вони стверджують, що різні агенти, пов'язані з глибинною державою, могли бути задіяні у плануванні та здійсненні цього злочину. Деякі з ключових аргументів, що підтримують цю теорію, включають таке. Перше. Мотив. Прихильники теорії змови вказують на те, що у Кеннеді були конфлікти з Ц Р У, Ф Б Р та іншими агентствами, пов'язаними з національною безпекою. Він відмовився підтримувати деякі секретні операції, зокрема у В'єтнамі та Кубі, і висловлював намір розслідувати деякі аспекти роботи розвідувальних служб. Це могло викликати невдоволення і стати мотивом для тих, хто хотів прибрати його зі шляху. Друге. Свідоцтва. Існують свідчення і показання, які вказують на можливу присутність додаткових стрільців і наявність декількох пострілів, що суперечить офіційній версії одиночного стрільця. Деякі свідки також стверджували, що вони бачили підозрілі обличчя та активність в околицях місця вбивства. Третє. Приховування інформації. Один з аргументів, висунутих проти теорії одиночного стрільця, полягає в тому, що деякі документи і свідоцтва, пов'язані з убивством Кеннеді, досі не були офіційно розкриті або доступні для громадськості. Це живить підозри в тому, що глибинна держава може приховувати інформацію і тримати під контролем правду про вбивство. Важливо зазначити, що теорії змови про зв'язок глибинної держави з убивством Кеннеді є предметом суперечок і дискусій, і вони не були доведені або підтверджені офіційними розслідуваннями. Однак ці аспекти продовжують викликати інтерес і надихати дослідників і публіку на пошук істини про те, що сталося. З глибинною державою пов'язують проект Ем Ка Ультра. Його проводило Ц Р У в період із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих до тисяча дев'ятсот сімдесятих років, і він викликає багато запитань. Проект був націлений на дослідження в галузі контролю розуму і поведінки, включно з експериментами із застосування наркотиків, електрошоку і психологічних методів. Багато хто вважає, що це свідчить про існування прихованої і незаконної діяльності, яка могла бути пов'язана з глибинною державою.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була запропонована операція «Нортвудс» – план провокацій і вигаданих інцидентів, щоб виправдати військове втручання США на Кубу. Хоча цей план ніколи не був реалізований, його існування викликає питання про можливий вплив прихованих структур на геополітичні події. Сюди можна додати і секретні програми стеження. Випадок з Едвардом Сноуденом вказує на широкий спектр секретних таких програм, що здійснюються різними розвідувальними агентствами. Звідси виникає питання про приватність, громадянські свободи та можливий вплив прихованих структур на контроль і маніпуляцію інформацією. Критики глибинної держави вказують також на вплив великих фінансових інститутів, які от Міжнародний валютний фонд і Світовий банк, на ухвалення економічних рішень у всьому світі. Їхню діяльність можна розглядати як приклад впливу прихованих структур у сфері фінансів і світової економіки. Однак за одіозного президента Дональда Трампа загальноприйняте значення концепту Deep State у США змінилося. Річ у тім, що містер Трамп, який не обіймав до виборів жодної політичної посади, почав використовувати термін «глибинна держава» для того, щоб збірно описувати всіх, хто заважає його політиці. Це така ось знеособлена машина змовників із числа кар'єрних політиків, журналістів і співробітників технологічних корпорацій. І чим ближче до нових президентських виборів, тим частіше цей термін став застосовуватися паном Трампом. Ось для прикладу вам фрагмент із його предвиборчої промови. Коли я повернуся до овального кабінету, ми повністю знищимо глибинну державу.
When I get back into the Oval Office, we will totally obliterate the deep state. We will,
Ми створимо комісію із встановлення істини і примирення, яка розсекретить і опублікує всі документи про державне шпигунство, цензуру і корупцію.
we will establish a Truth and Reconciliation Commission to declassify and publish all documents on deep state spying, censorship, and corruption.
Я от тільки одного не розумію, а чого він не зробив цього, будучи президентом? Хе. Але то таке. У популізмі Трамп немає рівних. До речі, за словами опозиційного Трампу політичного оглядача Девіда Рода, відсилання до глибинної держави – ефективний політичний слоган, який той використовує для дискредитації опонентів або тих, хто ставить запитання про його політику. Ну а чому б ні? Чуть що, то звинувачуй у всьому якусь глибинну державу. Це як агенти Кремля в Україні. Ну і як ви гадаєте, кого звинувачили прихильники Трампа, коли його будинок шмонали Ф Б Р? Правильно, глибинну державу. Жарти жартами, але багато людей у США справді вірять в існування глибинної держави.
А якщо туди ще додати ілюмінатів, масонів та інших, то починають з'являтися напрочуд цікаві історії. І одна з них – це рух QAnon. Що це за рух такий? Ви, напевно, чули про штурм Капітолію прихильниками Трампа в січні дві тисячі двадцять першого року. Хе, там ще ось такий шаман ходив. Хм, так от, багато хто з цих товаришів були прихильниками QAnon. Цей рух сформувався навколо конспірологічної теорії, ніби вищі ешелони влади С Ш А ніщо інше, як міжнародна організація з торгівлі дітьми, до якої входять політики, бізнесмени, голлівудські зірки, всілякі та, звісно ж, представники цієї самої глибинної держави. А Трамп, на думку QAnon, такий собі супермен, стоїть на боці добра і бореться з силами зла. Ну і ясна річ, що всі ці сатаністи і педофіли готові на все, щоб прибрати містера Трампа з політичної арени, навіть на підтасовку результатів голосування. Тож не дивно, що обурений натовп кинувся на штурм Капітолію, де на той момент проходила сесія для підрахунку голосів виборників та офіційного оформлення перемоги Джо Байдена. А почалося все з появи компрометуючої інформації на форумі фор чан. Її дві тисячі сімнадцятого року розмістив користувач із ником Q. Тоді Q заявив, що скоро буде заарештована Гіларі Клінтон. Вона та інші демократи нібито займалися торгівлею дітьми в піцерії округу Колумбія. Q стверджував, що є інсайдером із високим рівнем допуску до секретної інформації. Відтоді зашифровані послання кочують інтернет-форуми та соцмережами. А до QAnon була ще історія з Піцагейт. Я якось розповідав про неї в попередніх відео. Якщо коротко, то дві тисячі шістнадцятого року під час першої виборчої кампанії Трампа невідомі зламали листування глави виборчого штабу Клінтон, такого собі Джона Подести. Так ось, у цьому листуванні він часто використовував словосполучення «cheese pizza», яку він постійно замовляв у піцерії Ping Pong Comet. Чиясь хвора фантазія угледіла в цьому абревіатуру до словосполучення Child Pornography, тобто дитяча порнографія, за літерами C і P. У такий спосіб вони нібито насилали одне одному кодовані повідомлення. Їм привозили неповнолітніх дітей для утіх, а можливо і для випивання крові. Загалом ця вся історія негативно позначилася на Клінтоші і, можливо, завдяки цьому вона і програла вибори.
Висновок про існування глибинної держави є складним і спірним питанням. Глибинну державу визначають як приховані сили або структури, які керують або впливають на державні рішення незалежно від офіційно обраних урядів. Однак наявність таких прихованих сил і масштаби їхнього впливу залишаються предметом дебатів і спекуляцій. Деякі люди виходять із припущення, що глибинна держава дійсно існує і впливає на політику, фінанси та інші аспекти суспільства. Вони вказують на різні факти, такі як секретні операції, витоки інформації, корупцію і маніпуляції, які можуть вказувати на втручання і вплив прихованих структур. Однак інші ставляться до цієї концепції скептично і вважають, що такі ствердження часто ґрунтуються на теоріях змови і не мають достатніх доказів. Вони стверджують, що державні структури, обрані урядом і відповідальні перед суспільством, є основою для прийняття рішень. Важливо зазначити, що довести або спростувати існування глибинної держави складно через її приховану і неясну природу. Це питання, яке потребує подальшого дослідження, об'єктивного розгляду фактів і відкритої дискусії. До речі, ми тут якраз з вами і дискутуємо про це все. Тож не забувайте підписуватись і вмикати дзвінок повідомлення, щоб не пропускати нові відео кожну суботу або неділю. Ну, а на цьому у мене все. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми побачимося наступного випуску. До побачення, пані та панове.